Вітаю вас! Черговий випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти розкаже про актуальне. По-перше, про громадську безпеку, яка для всіх повинна бути непорушною. Таким злодіянням не місце в громадському середовищі. Розпивання ще й дебош. Від нас не сховаєшся. Цей чоловічок не ховався після випитого, але й додому не поспішав.
Помощь нужна?
Да нет.
Все хорошо у вас?
Ну, вроде да, я думаю идти уже домой.
Прекрасне рішення в такому стані, просто ідеальне. Наші громадяни також б'ють на сполох, якщо чийсь безпеці щось загрожує.
Южная, четырнадцать. Кричит девушка: не надо, спасите, помогите. Не пойму, с какого окна.
Якщо дійсно небезпека буде, реакція відповідна. Якщо якийсь дурний жарт, на це вже все на вашій совісті. Тут небезпека чатувала прямо під власною оселею. Двері, що захлопнулись, не пускали увійти господарів. Зреагували на прохання, покликали тих, хто може відчинити.
Двері наразі відкрили, але прийшлося зламати і замок, і трохи двері.
Добре, що все з дозволу господарів. Турбує нашу громаду і коли об'єкти критичної інфраструктури без необхідного нагляду. Ми розуміємо і підтримуємо вас.
Дверь прикрыли, ну хотя она давно уже была открыта. Здесь подстанция работает.
Такі скарги навіяв час, в який живемо. Гучність роботи генератора заважає сусідам. Дійсно, потужно.
Якщо можна, змініть, будь ласка, місце. Або ставте його далі.
Я не вірю, що днем у хату Зараз я прийду до вас.
Ну, де він знаходиться зараз? Ну, там сильно-сильно гучно і сильно так, не знаю, вібрація така легка.
А де десь це е, якось це зафіксовано?
Навіть так, ні щоб вибачитись і піти на зустріч тому, хто проживає поруч із вами, одразу хід конем. Так, хто зараз вимірює, це ж елементарна повага. Ми не герої, ми просто допомагаємо іншим, направляємо свої сили за потребою. Розуміємо, як важко залишитися наодинці зі своєю хворобою, навіть дістатись в лікарню, тому ми поруч. І такі ситуації, на жаль, не поодинокі. Кого в лікарню, кого додому.
Помогли підняти жінку. Зараз її забирає швидка допомога.
Зараз будемо доставляти на третій поверх.
Долучаємося і до таких акцій доброти і розуміння.
Доставили продукти Перемога дев'ятнадцять, третій поверх. Люди довольні, все добре.
Саме повага до інших і розуміння, що ваші власні потреби не вищі за зручності основної частини громади, зроблять місто доступним для всіх. На жаль, є ті, хто не розуміє, та поруч, хто прислухається.
Біля копійки без порушень парковки. Все добре.
Саме моніторинг вулиць міста і вдень, і вночі дає можливість виявляти такі небезпечні речі.
Під час руху виявлена перешкода, перешкода дорожнього руху. Зараз будемо усувати.
Нічні рейди комендантського патруля ідуть маршрутами, які потребують уваги.
Вулиця Перемоги, район бару Борель. Все тихо, спокійно. Продовжуємо патрулювання.
А так було ще півгодинки тому. Добре, що всі скарги взяті власниками магазину до відома. Автопатруль працює там, де важлива тиша і безпека. В пріоритеті спальні мікрорайони.
Здійснено перевірку охорони громадського порядку та дотримання комендантської години по вулиці Сонячна, Південна та Бугазька.
Не безверний і о цій порі. Є ті, хто порушує безпеку, викликаючи страх, особливо жінок та дітей.
А він трошки п'яний, мабуть, був, да?
Не знаю, я була з дітьми, і я хотіла підійти, ну, дівчатки, ми боїмося, ми боїмося, і ми пішли.
Ну, значить, він пішов.
Знову повторюємо, розраховувати на таксі після двадцять третьої години не варто.
На наступний раз комендантська година дванадцять нуль нуль, ви вже повинні знаходитись за місцем мешкання, добре?
Да, та просто таксі питався визвати, там було без двадцяти, а не цей, не виїхали.
Угу.
Вони не виїхали, а ви натрапили на патруль. Тому нагадаємо, комендантська година з двадцять четвертої до п'ятої ранку на території Білгород-Дністровської громади залишилась незмінною. А ось порада дня. Лише дотримання правил, законослухняність і, наголошую, повага до інших допоможуть зберегти громадський спокій та безпеку в місті. Та про всяк випадок викарбуйте в пам'яті телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Якщо що, двадцять чотири на сім ми на зв'язку з громадою.